А, власне, ми тут е, говоримо про українську освіту, е, говоримо про те, куди вона, в який бік вона, власне, скочується потроху. Говоримо з пані Наталією Шульгою, е, науковцем, е, ну, власне, біологом, генетиком, та, яка в дві тисячі п'ятому році, чи четвертому, в дві тисячі п'ятому році е, кинула Рочестері університет, працю в дослідницькій лабораторії, все заради того, щоб в Україну повернутися на заклик президента Віктора Андрійовича Ющенка, щоб тут створювати український Гарвард.
У дві тисячі п'ятому.
Виявилося, що це неймовірно важко. І загалом, не знаю, пані Наталія, що ви зі мною погодитеся, ну, мені здається, ми тут багато кажемо про те, що Україна зараз переживає якийсь такий, ну, за багатьма ознаками, такий неофеодалізм, повернення, такий такий неофеодалізм. Ну, от, і, власне, в цій ситуації науковий ступінь перестає бути, власне, ознакою якоїсь освіти чи успішних робіт, досліджень, а стає якоюсь просто ще однією, одним титулом чи регалією в дописі до титулу. Там, от, наприклад, там барон такий-то, граф фон, а також доктор різних економічних там, і, і так далі, там, юридичних наук, от там, і от там в кінці вже останнє прізвище йде. Чи от, от, чим ця ситуація є погана? В нас збільшується кількість університетів без кінця. От, тобто в нас було там перед падінням Радянського Союзу скільки?
Вісім.
вісімдесят шість.
Вісім.
Було вісім університетів в Україні, в Українській Радянській Соціалістичній Республіці.
Вісім, вісім перед, так, український сам.
Так.
Сьогодні їх там до двох сотень вже там доходить.
Да.
Це, це добре чи погано? От, наприклад, там, от норвежців, я знаю, що там більше половини людей мають вищу освіту. У нас теж, до речі, здається вже.
Ну, дивіться, це знову ж таки питання концептуальне і стратегічне. Чому? Тому що країна повинна вирішувати, яку роль повинна грати вища освіта. Чи кожний громадянин повинен мати вищу освіту, чи тільки якась вибрана частина суспільства. Це все залежить від стратегії країни. І тут є багато прикладів, коли створювалися університети в країнах, в яких жодного університету не було, от Португалія, наприклад, той самий Сінгапур. Не мали жодного університету до якогось моменту свого розвитку, потім вони створювали вищі навчальні заклади. Тобто тут можна багато говорити, але головне питання є, звичайно, процес організації вищої освіти і якість освіти. І оці дві речі на сьогоднішній день, на жаль, в Україні до сих пір не усвідомлені і не вирішені. Ситуація з прийняттям закону про вищу освіту є прекрасним прикладом, чому неможливо в такий спосіб вирішити цю проблему. Нещодавно я написала статтю коротеньку, такий заклик, скажімо, поклик душі вже З тим, щоб освітяни і науковці організувалися і все ж таки переглянули концепцію вищої освіти в Україні, тому що одним законом про вищу освіту не можна вирішити проблеми. І ті варіанти, ті версії законів, які їх вже понад п'ять, нібито подаються, розглядаються в комітеті, а в комітеті не дуже то вони і розглядаються, як мені відомо, вони не є прогресивними. Розумієте, для того, щоб писати закон один на таку сферу феноменальну, да, як вища освіта, треба принаймні закладати мінімум десять років наперед, де ми хочемо бути через десять років. Ті всі версії, які я переглядала, кожну з них, вони не вирішують це питання. Друга річ – це система легальна, яка оточує вищу освіту і дослідження. Я нарахувала понад вісімнадцять законопроєктів, які в той чи інший спосіб причетні до освітньої або наукової діяльності, технічної діяльності. Знову ж таки, якщо ми хочемо піднімати рівень якості дослідницької освіти в країні, нам треба розглядати весь цей комплекс. Інакше зовсім у нас не буде знову присутній дослідницький процес в освіті. Тобто треба, якщо писати один закон, то треба вирішити, може нам треба відмінити вісімнадцять, або з вісімнадцяти зробити три, або п'ять. Но повинно воно покривати цю сферу. Ми тому от в клубі ми ніколи не говоримо окрема освіта, окрема наука. В двадцять першому столітті це повинна бути наукова сфера, яка включає в себе і освітній процес, і дослідницький процес як такий. І це в країні не вирішено на сьогоднішній день. І поки воно не буде вирішено, ніякий комітет профільний, ніяке міністерство освіти, науки, тепер молоді і спорту, напевно, більше спортом займається в дві тисячі дванадцятому році, да? <clears throat> Не вирішить цю проблему, і тому буде протистояння постійне. Про питання про ступені. Розумієте, якщо в країні зарплатний рівень або рівень компенсації, як в світі називається, да, називається компенсацією за вашу роботу, визначається якимись базовими речами, які є просто до такої міри невідповідними, що людина не може жити на ті гроші. Потім починаються коефіцієнти, різні додатки, проценти за звання. Ніде в світі немає звання професора. Розумієте, це абсурд. Професор – це позиція викладацька. Ви можете не мати пі ейч ді і бути професором.
Угу.
Це є ваша викладацька проф... позиція в коледжі або в університеті. У нас це стало бонусом. Якщо у вас є ця карточка, вам йде нарахування на зарплату.
Це генерал, скажімо так.
Да.
Угу.
Потім йде пенсія. І тут пояснюється, що наукова пенсія з радянських часів це перетягнулося, бо тоді це був престиж мати звання і наукове звання кандидата чи доктора наук, воно перетягнулося в наші часи таким от викривленим способом, тому що це вам додає бонусів до вашої пенсії. Також вона по-іншому нараховується. І тому звідси вже якість досліджень переходить на другий план, а на перший план виступає отримання корочок, звань і тих ознак, які не являються якісними
Отримання цього.
Ну,
для оцінки.
До речі, ваш ступінь пі ейч ді, з яким ви приїхали, ваша історія полягала в тому, що коли ви повернулися в Україну, то ВАК хотів змусити вас писати доктор, ну, захищати ще раз докторську.
Треба пояснити, що таке пі ейч ді, в принципі, та.
Ну, дивіться, в усьому світі розвиненому один раз людина підтверджує свою здатність робити оригінальні дослідження, підсумки і публічно захистити свої результати. У нас перетягнулося знову ж таки з минулих століть, з дев'ятнадцятого століття, я прямо напряму можу це сказати, ситуація, де ви спочатку є кандидатом, а потім ви є доктором. І вам два рази треба захищати манускрипт публічно перед якоюсь колегією експертів, які вас слухають, не кожен з них прочитає вашу ту роботу, але головне, що там є багата кількість, там понад десять людей повинно бути. Ця, ця ситуація є застаріла.
А як мені, як,
І
як мені, до речі, казали, <laughs> ще раз перебиваю, як мені казали люди, які захищали кандидатські, головною є остання частина – це фуршет. Якщо він успішний, то буде успішний захист.
от я вам хочу сказати, що на Заході, оскільки graduate student, а це є вже після отримання бакалавра, це вже ціла програма магістерська і пі ейч ді, він є партнером, колегою професора. І там немає в нашому розумінні вчених рад. Там є комітет, який всередині університету, і це відрізняється від нашої системи кардинально, мінімум три людини, максимум п'ять. Чому три людини? Серед них керівник і два додаткових професора. Вони працюють в тому самому департаменті або на тій самій кафедрі. Вони персонально відповідають за тренінг нового пі ейч ді-кандидата. Своїм, свої, своїм реноме, своїм авторитетом, своїм підписом. Не потрібно десять людей. Но вони всі ці роки, кожні три місяці слухають прогрес цієї роботи, і їхня функція допомогти знайти вихід там, де сам пошукач зайшов в тупік чи не знає, як вийти з нього. От яка ситуація. З іншого боку, захистити його від іноді свавільного і, скажімо так, жорстокого керівника, який має завдання публікувати, робити ці речі. Але він є партнером, і тому в публікаціях аспірантів аспірант завжди на першому місці, а керівник завжди в кінці. І це всім зрозуміло. І в кінці, коли є успішний захист, то саме керівник організовує, оплачує фуршет, тому що він прощається зі своїм аспірантом бувшим, і він тисне руку йому як новому колегу, який долучився до клубу розумних людей. Отака ситуація, вона має логіку, це є партнерство. І Тому керівник завжди вдячний успішному аспіранту, тому що він приніс йому також якісні публікації.
В Україні з Радянського ще Союзу залишалася ця, ця ІВАК, та Вища атестаційна комісія, та яка, власне, вирішувала, там, кому надавати чи не надавати е, ступінь науковий.
Атестаційна комісія.
От вона зараз скасована. А я знаю, що переважно в інших, ну, в Європі або в Америці, там е, цим займаються самі вищі навчальні заклади.
Самі університети.
Так.
Розумієте, коли є три людини, які персонально відповідають за якість підготовки, причому ВАКи чи як, як?
Угу.
Тобто складається, розумієте, яка система, коли вона є справедлива і чесна, і відкрита, і змагальна, то вам не потрібно зовнішнього оцінювання. Це оцінювання роблять ваші колеги через ваші публікації. Опублікувати гарну роботу оригінальну дуже важко. І журнали так само є в рейтингу. Є, наприклад, на перше місце ділять два журнали Science and Nature, які є по своїй суті науково-популярними журналами. Бо половина цих журналів, а це щотижневик, є новини про науку з усього світу. І тільки половина, і тільки половина є оригінальні статті.
То їх читають не тільки науковці.
І кожний цей тижневий журнал має там не більше п'яти-шести статей. Тому попасти туди фантастично важко, бо це повинно бути або відкриття, не, ні, в Science ні, Nature, Cell Biology, да, у мене є статті.
Угу. Ну, я знаю, що ви публікувалися і в Nature, і в Science. Nature.
Коротше, це дуже важко туди попасти, бо це або відкриття, або якби закриття того, що двадцять років людство працювало, а ви останню крапку поставили.
Ук...
Тому вони поділяють перше місце, ну таких журналів понад сімнадцять тисяч, уявіть собі.
Українські, в Україні статті в них, ну я знаю, що ваші статті там український ВАК тоді не, не, не оцінив, як ті, які заслуговують тут.
А тому, що немає механізму пізнання. Немає механізму пізнання. Як мені сказали, ви були в засланні тринадцять років, а не в університеті, тому що наша система легальна не може побачити досвід людини, яка отримала його в іншому місті, крім України. Не, не може побачити, тому що вона ці критерії, про які ми говорили, не використовує в оцінці.
Тобто склалася якась така каста науковців, які самі для себе пишуть, самі в своїх журналах десь внутрішньоукраїнських друкуються і з, з огляду на це самі собі присвоюють якісь звання.
В принципі, можна і так сказати. Тобто система не є відкритою повністю. Да.
Чи, тобто вона перестає бути так конкурентоздатним.
Абсолютно. Тому що і в цьому є проблема, наприклад, як ви згадали про Берлінський мур, там погодилися на те, щоб отримати цю допомогу і швидше перейти на ту інтеграцію. Мене що привабило, коли я повертала, приймала рішення повернутися, що Україна продекларувала, що вона хоче йти в світовий простір, вона хоче хоча б в європейську інтеграцію йти в освітньому і науковому просторі. І ми підписали і ратифікували ці угоди, но ми їх не, но ми їх не виконуємо.
Болонське, між іншим.
От в чому проблема. Тому людина, яка отримала е, освіту за кордоном, у нас повинна другий раз перездавати цю дисертацію. Це абсурдно. Так не повинно бути. Достатньо користуватися світовими рейтингами, бачити, де отримана освіта, якого якості був цей коледж або університет, і з цього приймати рішення. І це повинно рішення приймати всередині університетів, а не в міністерстві.
Виходить, що українська наука якось так поза усім світом, відмежована від усього. Я хочу повернутися до рейтингів.
Не повністю, але в
Ну, але, ну,
Ні,
більшості своїй, так.
фактично,
ну є приклади, є там, ну той саме, та, та, ті фізики, які працюють в, в, в Баку та в
В СЕРНі, да.
ЦЕРНі, та
ЦЕРНі, тобто ми знаємо, що там кілька сотень їх там вже їздили. В нас тут, до речі, був керівник е, та українських, українських науковців, там дуже цікаво розповідав про, е, про наш внесок в адронний колайдер, бозон Гіггса, та, який досі так і не змогли знайти.
української групи науковців. Бозон Хіггса і... Я хочу повернутися все ж до університетів і до того, що, можливо, вам вдалося зробити е, за ці роки. І спочатку хочу продемонструвати такий от графік. Це динаміка присутності українських університетів в рейтингах. От е, перший стовпчик – це національний рейтинг, перше місце, а другий – це світовий. На липень дві тисячі одинадцятого року найкращий український університет – це університет імені Тараса Шевченка, який в нас тут перш, на першому місці в світовому рейтингу на тисяча триста двадцять першому. І є тут університети, які на місці сім тисяч шістсот двадцять шостому.
Да, це перше п'ятдесят я вибрала. Взагалі сто тридцять сім попало в цей рейтинг. З дванадцяти тисяч світових університетів з України сто тридцять сім попало. Ну, ви бачите, що навіть в тисячі найкращих немає. І цей рейтинг єдиний світовий рейтинг, в який попали українські університети.
Це най-, найбільш широкий такий рейтинг.
На більш широкий, бо п'ятнадцять тисяч вони брали, а остаточні таблиці – це дванадцять тисяч університетів з усього світу. Це є специфічний рейтинг, знову ж таки, це відповідь Європейського Союзу на американський цей виклик, тому що американці домінують в світі по освіті і по науці, і це, це беззаперечний факт. А от, ем, об'єктивний. Цей рейтинг є присутності університетів через їхні інтернет-домени в світовому інформаційному просторі.
Угу.
І цей рейтинг не такий вибагливий, наприклад, як шанхайський, е, китайський рейтинг, так званий академічний, де вибрані виключно досягнення академічні, а в усьому світі академічні досягнення – це публікації оригінальних досліджень професорами університету.
Угу.
То він є дуже вибагливий, тобто ми там Дуже важко нам туди навіть в п'ятсотку попасти. Цей рейтинг, він є цікавий тим, що він розглядає цей академічний внесок за публікації тільки п'ятнадцять процентів в цьому рейтингу. А вісімдесят п'ять процентів – це бібліотечні матеріали, тобто архівні матеріали, які університет викладає в відкритий доступ. Тобто, якщо бібліотека університету підключена до домену, значить можна подивитися, які дисертації там робляться, які, що там відбувається, які публікації в пі ді еф-файлах, в rich files різноманітних. Також половину цього рейтингу складає посилання на університет, тобто популярність цього університету в своїй країні і в світі. І якщо цей університет не послуговується англомовними сторінками, якщо на цей університет не посилаються його випускники, не друкуються в популярній пресі, в журналах, газетах, він так само буде втрачати в цьому рейтингу. І е, дивовижно те, що якщо ви подивитесь, наприклад, рейтинг американських університетів, да, mm-hmm. порівняно там з українськими, то американські університети, вони в усіх рейтингах лідують, в тому числі і в цьому. Тобто тут є пряма залежність. Коли університет усвідомлює свою позицію в суспільстві і в світі, він робить зусилля для того, щоб бути присутнім і в сучасному інтернет-просторі. В цій таблиці там, от ви бачите, виділене помаранчевим і, і, і таким малиновим. Це я спеціально зробила динаміку для того, щоб показати, наскільки це може мінятися, цей рейтинг, на протязі року. Тим, що помаранчеве – це на тисячу позицій університет вийшов за останні шість-дванадцять місяців. Те, що є малиновим, впав більше, ніж на тисячу позицій. Це говорить про те, що це не можна один раз досягнути і сказати, ми це зробили. Ні, тому що це йде п'ятнадцять тисяч постійно приймає участь, і це постійно йде баланс.
Угу. Підтримувати.
Но перші завжди виходять на перші позиції.
На вашу думку, наскільки в Україні може, повинні розвиватися, скажімо, там, приватні університети?
Я хочу в цьому, в цьому значенні розділити.
На... Так, так, прошу.
Ви також в своїх статтях згадували, що в нас приватні, приватними вважаються не зовсім ті.
У нас один тільки
Тобто є комерційні, а є приватні, і одним приватним ви називали Український католицький університет, який на ті гроші, які він бере, він їх всі віддає для студентів, вкладає, власне, в наукову діяльність.
католицький університет. Да. Це правдиво приватний університет.
А комерційний – це той, який заробляє на студентах.
Да, це абсолютно вірно. На, на послугах освітніх, так.
Яка перспектива?
Власне, в цьому контексті мені цікаво, наскільки от, ну, от ми кажемо, що от є проблеми українські, але є ще одна проблема, що це все ну, потребує чи не потребує державного фінансування. Що потрібно, щоб змінити, переломити ситуацію якісно?
Ну, дивіться, чому така проблема з вищою освітою в Україні? Тому що ми перетягнули, знову ж таки, з Радянського Союзу, де вся освіта була державна, спонсорована державою і безкоштовна.
Угу.
А ми тепер хочемо бути конкурентноздатними. І ви уявіть собі, що зараз кожен з тих державних закладів конкурує за бюджет, за фінанси. І з восьми їх тепер понад сто сорок. Тобто, де взяти той бюджет з податків? В Америці взагалі вищої освіти безкоштовною не буває, навіть державною. Все одно студент повинен платити певну кількість, вона менша, ніж в приватному університеті, але все одно є.
Що дає можливість приватного університету? Чому цей концепт так шикарно спрацював в Британії, Франції, в Німеччині, в Америці особливо? Вдумайтеся. І тут згадайте, що я казала про вісімнадцять законів, які описують наукову діяльність. Ви розумієте, через податкову систему заохочується внесок безповоротній від бізнесу, від багатих, заможних людей на освіту і дослідження. І приватний університет, як правило, має так званий ендаумент. Ендаумент – це цільовий фонд інвестиційний, який інвестується в економіку країни. І ті гроші, які заробляються, тільки проценти зароблені, використовуються на утримання університету і зарплату професорів. Це дає незалежність від держави повністю. Це є питання автономії. І це дає можливість людині мати благородний вчинок. Ці гроші віднімаються від податку, і тому має сенс і давати невеликі гроші, і давати величезні гроші на освіту. Для того, щоб ви зрозуміли, наприклад, Гарвардський університет, який є приватним, невеликим, порівняно, наприклад, з Шевченка, в десять разів менше студентів, невеликим університетом, він лідує в усіх рейтингах і є флагманом взагалі освіти, науки в усьому світі, вже на понад п'ятдесят років останніх, не міняється ця позиція.
А це...
Його ендаумент, це приватний університет, складає тридцять шість мільярдів доларів, більше, ніж бюджет України. От в цьому є секрет, <laughs> тому що, але, але щоб нам це зробити, нам треба оці закони міняти.
Пані Наталі, ми вам
Не можна одним цим законом, що зараз от викликає таку бурю, змінити ситуацію. Треба комплексно міняти, відкрити це вікно можливостей.
дякуємо вам дуже за цікаву, надзвичайну розмову. На жаль, мусимо прощатися, так мало часу <laughs> якось виявилося.
Сподіваємося, що ваш вибір був правильний, що ви не пошкодуєте підсумку, що ви повернулися в Україну і для того, щоб якби допомагати робити реформи тут. А ми мусимо прощатися, перериваємося на рекламу.
Та реклама у нас.